Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла весна, зробив такий ось е, дерев'яний, можна назвати, що це квітник, можна назвати, що це кашпо для квітів. Е, ну і захотів, в принципі, поділитися, тому що е, по великому рахунку він зроблений е, чисто із е, відходів, іменно відходи максимальні. Тобто більших відходів е, і знайти важко. Е, на моїх каналах ви могли бачити, що я, значить, занедбані земельні ділянки людські випилював, брав дрова. Е, клен, ось, той, який більш-менш, виходить, рівненький, я його розпускав на доски, на циркулярній пилі. І там ж, коли розпускаєш, то дві сторони фугуються. На моїх відео ви це все могли бачити. І потім дві сторони, виходить, що дві фугуються, да, і є сторони, на яких є отака кора. І коли, виходить, сам виготовляєш доски, ну, скажімо, для робіти з деревом, то виходить отакий ось відход, бачите, з корою. Значить, що я, як я придумав? Получається, в мене були отакі ж, як би сказати, досточки з корою. Я їх, вони ж то тут не рівні по краям, я їх фугував на фугувальному станку, щоб, в принципі, був, ну, коротше, щоб плоскость була більш-менш рівненька. І виходить, дивіться, по типу ящика дерев'яного для картоплі. Тобто можете бачити, що це, ось бачите, це іменно, ну, таке, що ми в дрова якби топимо. Ось уголки, ось навіть з корою, ну це немає різниці. Ось бачите так, є чотири уголка, є такі упори. Получається, зібрав такий ось ящик. Отак він виглядає. Бачите? Получається, ось є рішоточка.
Е, рішотка. От е, це рейки, які були. Тобто така була, щось з дуба робив, така була, абсолютно різні. От що було, е, навіть, ну бачите, ось. Отакого плану. Використав, щоб його не викидати, щоб максимально той. І що виходить? У нас якби є ящичок такий, є ж ось оці упори. Ми рішоточку вставляємо сюди, і виходить, сюди можна, коли будуть петунії, їх в горшках сюди ставити, або там другі квіти. Він по всьому периметру, цей ящик, дивіться, він отак ось покажу, зроблений. Сонце світить, може трохи засвічувати. Тобто він по всьому периметру, так підняти. От. От такий з кори у мене вийшов. Досить цікавий, е, враховуючи те, що реально зроблений з відходів. Тобто загалом то можна було його попиляти і в дрова. От. А тут я використовував саморізи, гвіздки. Ось. Ну і захотів поділитися. Виходить так, що е, ці в мене, він у мене я планував ще зимою робити. Але зимою, так як станок на дворі, якось не хотілося. Ось. Доски в мене були заготовлені е, ще давно. Тобто вони були, е, вони в мене позалишалися, оці досточки з корою, і вони вже були фуговані. Тобто оці, оці плоскостя були фуговані. От. А коли вже підганяв, тоді я, я підфуговував трошки, тому що вони ж розумієте, що всі, вони всі різні. І треба було прифугувати так, щоб плоскость була однакова. Е, Розмір у мене получився по зовнішній стороні, получається шістдесят на сорок і двадцять чотири висота. Е, Така висота через те, що підгадував саме під висоту, ось коли три е, доски таких з корою, е, получається, складав, плюс-мінус прикинув, що двадцять чотири висота получиться. Отакий ось у мене коротенький огляд. Може, комусь буде цікаво. Е, доповнить він, получається, наш тут е, такий, значить, е, Де той, скажімо так, дизайн рослинного, рослинного плана, тому що тут будуть іще петунії. Ось цей колодязь, який я робив. Як бачите, коли він стоїть на дворі, а це дощ постійно, там сонце, все, то звичайно, що ну, краска страждає. І при тому, що він у мене, по суті, я його робив тоді, коли не було змоги там нічим покрити, там лаком условно. Тобто він у мене був просто оброблений двічі чи тричі морілкою, цей колодязь. От. І, як правило, після морілки хоча б лаком. От. Ну, оці були лаком покриті. На це вже не було можливості лак. От. Ну і біла краска, ну і все одно воно, бачите, що це ж було покрашено. Ось. Так само робив з того, що було. От. Ну, вуличне, вуличний дерев'яний декор, він, в принципі, такий і є. Я дивився, як виглядає, скажімо так, купований із магазинів через, ну, деякий час, скажімо так, два-три роки, і що відбувається. І, по суті, в принципі, у нього вся така участь. Ну, це нічого страшного, це воно, воно для того і є. Можна його, звичайно, буде підкрасити, там коричневим, наприклад, обновити. Ну, це. От. Ну, а таке кашпо в мене вийшло. Зробив, може комусь буде цікаво, теж якесь натхнення хтось може для себе побачить. От. Можна було, звичайно, наприклад, можна було цю рішотку не ставити, а, наприклад, його ось поставити в клумбу, да, в клумбу, засипати землею, землею і прямо в нього посадити. Тобто, звичайно, що там три роки десь, і воно згніє. От. Ну, але такий варіант можна. У нас він буде там, де качеля, під кришею. Ну і от. На цьому все. Кому сподобалось, кому було цікаво, корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Дякую за увагу і всім до побачення.